Ілюха, не бий малого. Бо в тебе з'їзд він комп'ютера хороший.
Зараз малий йому надає.
Добре. Антон, більш впевнено, давай, вперед. Продавлюй. Стоп! На місця. Перехід.
Бляха, в тебе ще раз вилетить швайка, будеш робити б'юрпі.
Тримай.
Бійці готові? Бій!
Я не спеціально.
Ну так,
Ні, від б'юрпі стаєш тільки сильніше.
Да, будеш зато тримати швайку нормально.
Ярослав, буде перерва. Отам є чорний комплект, попробуй з чорного взяти.
Ага.
Може, тут уже резинки вбиті, і їм уже срак. Тимофій, давай більш впевнено. Він починає тупить, ти його б'єш. Стоп! На місця.
Давайте я халат заберу.
Перехід.
А, мій.
Бій!
Міру Там все, візьми руки, знаєш, як їх міняти.
Угу.
Трошки цілі.
А, це все хуйня. Ну, вони не спадають. Я просто зараз не в тому стані, що їх сюди перевдягнути.
Ні, коли перерва буде.
Не піднімай ногу, Макс.
Макс, не заганяй себе в угол. Займайте, займайте середину, намагайтесь зайняти середину. Сашу вбивають.
Йому корисно. Тактика. Тактика роз'їбу, як ти кажеш. Тактика роз'їбу, як ти кажеш.
Макс, соберись, вперед! Стоп! На місця! Перехід!
Треба вікно відкрити, бо дуже мокро.
Бій!
Мене.
Санечек, готовий?
Ні.
Я знаю. Тримай собі.
<laughs>
Нема.
Давай. Бля.
Та страшний впад. Да знову!
Ярослав, не бий по яйцям Сашу.
Я його получив.
Вони не дзвенять. Я не чую.
Хорош, Вадим!
Стоп! На місця! Перехід!
Ярослав, ще один удар в пах і будеш робити десять б'юпів в снарязі. Три удари в пах за бій.
Готові? Бій! Хто готовий бій?
А, тобі, блядь.
Один ганяє швайки, другий вибиває яйця.
Я.
Що?
Бій? Да.
Конструктор Фрібург. Собери їх всі. Чуєш? Можна шутить, скоро у нас за ріставкою буде все настільки заставлено, що вона чисто фізично не може, можливо виставити.
Не, не можна буде добратися. Ну да. О, нога яблуко.
Буває. Дай сюди. Я, я щас тобі верну. Іди що.
Я уже доделал.
Технології! Бляха, я думав, що я плитку поламав. Це видно ще з перших ми їх спресовували. Зараз запаяні, то ти з ними ж нічого не зробиш.
Ну, диви, малий нормально лікоть відводить, да? У нього удари не сильні, але вони амплітудні і хороші.
Ти коли б'єш, типа, ти б'єш типа, по голові тільки, я тебе захищаю.
А це оце кістява, блін, точця, я не знаю, мені ригать хочеться.
Ти ударив по голові, б'ю по рукам.
Ілюха, для цього є напрацювання, хай страждає зараз. Добивається до кінця, минути і відпочинок.
Та йдіть киш-киш!
Стоп! Відпочинок.